Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами розглянемо таке питання, як електронний військово-обліковий документ. Чи взагалі можливо його застосовувати, в яких випадках, що з ним робити, чи можливо взагалі отримати відстрочку на підставі електронного ВОД. А найголовніше питання, що робити, коли ТЦК ігнорує ваш електронний військово-обліковий документ. Поїхали! Нагадаю, що 16.05.2024 року була нова постанова 559 Кабінету міністрів, відповідно до якої в нас з вами вийшов новий військово-обліковий документ. Відтепер він є одним єдиним для військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Він так і називається – військово-обліковий документ. Всі військово-облікові документи, які були видані до 18.05, вони зберігають свою чинність. Це військовий квиток, тимчасове посвідчення або приписне. Цією постановою так було передбачено, що є два види військово-облікових документів, тобто два способи його формування. Це або в електронній формі, або в паперовій формі. Оця ось електронна форма військово-облікових документів наразі вона дуже виручає багато військовозобов'язаних. Чому? Бо на підставі цього військово-облікового документа ви можете оформити від собі відстрочку. І це дійсно так. Однак, що відбувається на практиці? В більшості випадків військовозобов'язаний приходить до ТЦК, пред'являє свій військово-обліковий документ, оцей, який роздрукований, так, через резерв. Йому кажуть про те, що це не рахується, ми з резервом не працюємо, що ти тут приніс, ми тільки приймаємо паперовий, йди давай в кабінет і оформлюй собі паперовий військово-обліковий документ, відстрочку не дамо, поки ти не оформиш його, відстрочку також ми тобі окей дамо, однак не видамо тобі довідку, тобто без військово-облікового документу, саме паперового, ТЦК, на жаль, починає цим маніпулювати, і військовозобов'язаного ганяють по всім кабінетам. Однак це є неправомірним. Чому? Тому що в нас, от як я казала, є постанова 559, в якій чітко зазначено, так, в пункті 9, що військово-обліковий документ виданий в паперовій формі та сформований в електронній формі, в тому числі роздрукований, вони мають однакову юридичну силу, тобто один одного замінюють. І це за вашим вибором, саме ви так вирішуєте, яким ви будете користуватися, або електронним, або паперовим. Вас ніхто не може примусити, щоб ви забажали собі оформити паперовий документ. Так, це дійсно проблема. А також це стосується навіть і при прийомі на роботу. Роботодавці мають право також приймати співробітників з електронним військово-обліковим документом. До речі, це не тільки закріплено так в постанові Кабінету міністрів 559, це також і закріплено в певному роз'ясненні від Міністерства оборони. Воно міститься на сайті Міністерство оборони, я вам посилання додам обов'язково, ви його можете знайти в моєму телеграм-каналі. Військово-обліковий документ в електронній формі та паперовій, вони є рівнозначними. Тобто навіть і Міністерство оборони це підтверджує, воно це визнає. Однак більшість ТЦК в нас ще працює по якомусь старому законодавству, по якомусь старому шаблону, і, на жаль, ніяким чином не бажають це приймати. І це дійсно проблема. До речі, можу сказати, що деякі ТЦК приймають цей військово-обліковий документ в електронній формі, навіть не вимагають від військовозобов'язаного отримувати паперовий. І навіть коли військовозобов'язаний забирає довідку про оформлення йому відстрочки, прямо там і зазначають номер військово-облікового документа в електронній формі. Оцей ось унікальний код. Тобто це не є проблемою, ТЦК це може робити. В залежності от у кожного, на жаль, свої порядки. І що робити в цих випадках, коли мене ганяють по колу і прямо зобов'язують оформити цей паперовий документ? Як рекомендувало Міністерство оборони, в разі, якщо представники ТЦК ігнорують електронний військово-обліковий документ, ви можете поскаржитися, і вони вам прямо ось гарантують, що це питання буде вирішено. Тому ви можете, коли вам кажуть про те, що ні, йди давай паперове, лише потім ми почнемо з тобою розмовляти, тоді ви маєте право поскаржитися до Міністерства оборони і, до речі, в тому числі і на обласне ТЦК, щоб вони певним чином вплинули на ваш ТЦК і вони прийняли ваш електронний військово-обліковий документ. Відстрочку вам нададуть, якщо чесно, в більшості випадків надають, тому що, як я завжди пояснюю, оця ось довідка, да, якою маніпулює ТЦК, вона дуже цікава. Ця довідка, вона видається на підставі протоколу комісії, яка засідає, яка розглядає ваші документи і приймає рішення по вашій відстрочці. Надати чи не надати. І саме на підставі цього протоколу видається оця ось сама довідка, так, в якій зазначається номер військово-облікового документа, яка підтверджує ваше право на відстрочку. І ось якраз оцією ось довідкою, да, там вимагається в реквізитах зазначити номер військово-облікового документа. І військовозобов'язаному, окей, надають цю відстрочку, ну так би мовити, зі слів, так, ТЦК, однак не віддають довідку, поки він не оформить військово-обліковий документ в паперовій формі. І це, на жаль, досить розповсюджені випадки, і це не є законним. Тому я рекомендую, перш за все, подавати скарги до Міністерства оборони, оскільки воно дійсно обіцяло допомогти. І також деякі ТЦК для того, щоб оформити військово-обліковий документ в паперовій формі, вони вас можуть направити на ВЛК. І такі випадки теж, на жаль, і вони є незаконними, особливо коли ви приходите з правом на відстрочку. Єдиний випадок, коли дійсно Направлення на ВЛК може бути законним, це знову ж таки індивідуальним, це коли ви не стали на облік військовозобов'язаних. Ось тоді дійсно ви повинні спочатку пройти ВЛК, стати на облік військовозобов'язаних, і лише після того вам будуть оформлюватися військово-облікові документи і в тому числі надаватися відстрочка. Це лише такий випадок. Яким чином взагалі отримати цей електронний ВОД? Ви його можете отримати двома шляхами: це або через Резерв Плюс, або через Дію. Стосовно Резерв Плюс, через додаток ви його встановлюєте, так, проходите аутентифікацію, і там буде в результаті вашого запиту сформовано ваш військово-обліковий документ. Знаю, що більшість моїх підписників так скептично ставляться до цього резерву, або а вдруг там щось прийде, є певні застереження, що ось вам прийде одразу повістка. Одразу кажу, такого функціоналу ще немає. Це дуже резерв станом на сьогодні є дуже зручним. Ви можете дійсно сформувати і себе, так би мовити, спасти, да, від незаконних зупинок від ТЦК. Да, ви зможете пред'явити свій військово-обліковий документ, в тому числі отримати відстрочку на підставі нього, той, який буде сформований в резерві. Також можна сформувати через Дію, через повну версію, також знайду обов'язково вам відео, так, інструкцію від Дії я опублікую в своєму телеграм-каналі, для того, щоб вам було зручно. Однак є такий випадок, що вам може і не сформувати цей військово-обліковий документ. Це той випадок, коли дані про вас не будуть знайдені в єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних. Це теж розповсюджені випадки. І тоді залишається лише один спосіб – це звернутися до ТЦК для того, щоб ви оновили свої дані, щоб вони вас дійсно внесли в реєстр військовозобов'язаних, про те, що про вас там з'явилися відомості, вони відмітили, що такий-то, такий-то перебуває у вас на обліку, тоді вам видадуть військово-обліковий документ, і ви зможете згенерувати його в електронній формі. Чи можуть на вас накласти штраф за те, що ви не своєчасно, наприклад, оновили військово-обліковий документ, наприклад, приписне не обміняли на військовий квиток? Можуть, і навіть це і роблять, це дуже розповсюджена підстава, як я кажу, це найбільш така проста підстава, яку змогло видумати ТЦК для того, щоб на вас накласти штраф в розмірі 17 тисяч гривень. Однак, як зазначає законодавство, не забуваємо про строки, да, все в нас індивідуально, що штраф можна накласти за тими нормами, які діяли на момент вчинення правопорушення, так, і є строки чіткі обмежені. Це 3 місяці, якщо правопорушення вчинено після 18.05, але не більше так року, а якщо до 18.05, то 2 місяці. Тобто строки вже давно минули. Бо зачастую це відбувається у тих, кому, наприклад, станом на сьогодні 30 років або 35, так, і вони своєчасно не замінили прописне на військовий квиток. Якщо ми з вами будемо якраз розвивати цю тему в аспекті саме військово-облікового документу в електронній формі, То якщо ви його змогли собі сформувати, то значить, що ви його отримали. Тобто ніяких правопорушень ви не здійснили, тим паче ви це зробили своєчасно. А отже, вже не можна вас притягнути за те, що ви щось там не своєчасно обміняли. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Ставте лайки, коментуйте, для мене це дуже важливо. Дякую вам за увагу!